Це відео буде корисне батькам діток шкільного, молодшого шкільного віку, я би сказав, там 7, 10, 7, 12, можливо, років. Ми поговоримо з вами про способи заробітку для дітей. Плюс я вам прочитаю одну дуже повчальну історію з однієї книжки. І, звісно, коли дітки йдуть в школу, в їх житті, сподіваюся, з'являються кишенькові гроші, але це не зовсім заробіток, це більше як соціальна допомога. Та? А було б дуже добре, якби ви говорили з вашими дітками, особливо, якщо в них є фінансові цілі, про те, як вони можуть додатково заробляти кошти. І, власне, я вам хотів показати ось таку книжку, вона видана в Харкові у 2017 році, 100 способів заробітку. Вам не обов'язково цю книжку <laughs> купувати, хоча я дам лінк, де я її взяв, та я її купив вже багато років тому. Але тут дійсно 100 ідей заробітки. Є дуже відомий оцей вигул собачок, да? Тобто ви, якщо читали Кіра Пес на М'ямані, ви про вигул собачок знаєте. Але тут є ще 99 способів. Наприклад, театр, наприклад, блогер, наприклад, фотобанки, цирк, хендмейд, робота на автомийці, переклади, модельний бізнес, фотограф, вишивка картин, прибирання будинків, заробіток на відгуках, продажа аккаунта в онлайн-грі, мерчендайзер, манікюр по дому, няня, стрижка газонів, помічник секретаря в офісі. Тобто дуже було вже багато ідей. Знову таки, коли це дитина 7, 8, 9 років, ну, швидше за все, я так сподіваюся, що ви будете це або самостійно і організовувати цю таку проектну роботу, за які ви заплатите гроші, або це будуть ваші родичі, ну, можливо, сусіди, та? Тобто це не буде там, що дитина тільки пішла в школу і ви сказали, йди вже в Макдональдс, <laughs> працюй на свою першу роботу. Але тим не менш, дуже багато є онлайн, от копірайтинг, та проходження тестових ігор, неймінг і так далі. І тут по кожній грі описано, якби, та, там, концертні організації, що таке card-making. Та, card-making – це привітання вітальних листівок своїми руками. Термін прийшов до нас з англійської мови. Та? Тобто готувати ці листівки, потім їх продавати – це теж варіант заробітку. І тут дуже-дуже багато ідей. Ви можете легко знайти багато таких ідей в інтернеті. Я просто хочу, щоб ви про це подумали і допомогли трохи вашим дітям. Тому що ваші діти, вони не бачать оцей цей спектр, да? Вони бачать, може інша дитина підробляє, може вони щось там почують. Але коли ви побачите оцей всесвіт, там і пекти печиво, і продавати лимонад, і продавати щось на Еликсі, і трошки скеруєте вашу дитину, та, яка ще, ну, 7-10 років, вона ще не є самостійною повністю. Тому Подумайте про це, є в нас і навчання в Україні по там підприємництву і так далі, але це не обов'язково має бути підприємництво. Це може бути елементарно, що ви поручили дитині впорядковувати сімейний фотоальбом і за це платите. І другий момент, я вам хочу зачитати уривок з книжки «Книжка для батька» Сергій Цвітков. Сергій – це виконавчий директор Міжнародного центру батьківства, заснованого 2003 року ініціативною групою татусів, очолених Олександром Марченком. Організація надихає чоловіків до активного батьківства та пропонує ресурси для набуття батьківських умінь і навичок. Дивіться, книга не про фінанси, тому ми не будемо оглядати цю книгу. Але я вам хочу зачитати просто <laughs> одну історію, знову-таки про заробітки, і я сподіваюся, що в тему цього відео вона вас наштовхне на роздуми. Стати героєм для своєї дитини. Під час однієї розмови з дітьми я розказував про те, що в їхньому віці ми з братами вже мали власні зароблені гроші та могли витрачати їх на власний розсуд. І це класно, коли ти не просиш у батьків кілька гривень, а береш свого гаманця. Ти знаєш ціну кожної гривні. Діти поцікавилися, як же ми заробляли в дитинстві. І я відповів, рвали, сушили та здавали в аптеки липу й горобину. Це мені, до речі, відгукнулось, тому що ми теж в дитинстві, один з перших моїх заробітків, ми ходили, збирали лікарські рослини і здавали їх, це було там всередина 90-х. Також ми збирали, мили та здавали пункти прийому скляну тару, макулатуру тощо. О, у мене є ідея, повідомив один з синів. Навколо нас є багато скла. Я теж його збиратиму і здаватиму. А щоб тобі було цікавіше, сказав я, я доплачуватиму тобі рівно стільки, скільки ти заробиш, здаючи склотару. Отже, твій заробіток зросте. Тобто, дивіться, батько пропонує йому подвоювати всі суми, які він заробить на здачі склотари. Як на мене, ідея дуже гарна, тому що, ну, будьмо чесними, там не так багато коштів, а вона буде фінансово стимулювати і буде підтримувати починання дитини. І є, до речі, батьки, які ще далі йдуть, вони кажуть, дивись, ось у тебе є фінансова ціль, тобі треба назбирати там 2000 гривень. Давай ти назбираєш 1000, коли буде в тебе 1000, власна зароблена, відкладена, то я тобі 1000 дам 50 на 50, і ти купиш те, що ти хочеш. На тому й погодились. Я сам був здивований, коли за короткий час мої діти здалеку бачили, скільки коштуватиме пляшка. Розуміли, яку брати вигідно, яку не дуже, яка має бути з кришкою, яка без. Бізнес пішов. Округу було повністю вичищено від скла, виключно склобоєм. Навіть коли сини поїхали на канікули до бабусі, забирати їх треба було звідти з великою кількістю назбираного скла. І все було дуже добре. На дворі, правда, інтер'єр трохи псували ящики з порожніми пляшками. Проте це компенсувалося тим, що тепер дітей менше цікавив телефон з інтернетом, і ми з дружиною були задоволені. Вона час від часу вантажила наповнені ящики в машину разом з синами, відвозила в пункт прийому. А вже ввечері сини показували мені зароблені гроші, отримували таку саму кількість, як бонус за свою працю. Все було чудово, до одного моменту.
Приїжджаю якось надвечір після роботи додому, а мене на порозі вже чекає синок. Тато, починає він бадьоро, там на сусідній вулиці люди виставили за хату дві повні пакети з пляшками. Чи не могли б ми з тобою піти разом і забрати їх додому, бо сам я їх не можу підняти? А де вони взялися на мою голову ці пляшки, подумав я, бо хіба можна сказати таке вголос? З одного боку, як я можу піти і нести практично з смітника ці торби склом? Соромно, хочеться якусь відмовку придумати. З другого, в такому разі я дискредитую ідею заробітку в очах дитини, він знову сяде на диван з телефоном, і я ламатиму голову, як це виправити. Коротка заминка, рій думок в голові. Уява малює, як сусіди через вікно чи відеонагляд спостерігають і сміються з лікаря, що прийшов до них на смітник по пляшки. І поряд мій син, який стоїть довірливо, дивиться в очі і не розуміє, чому таке просте прохання не отримує швидкої реакції батька. До речі, друзі, <laughs> не забувайте, будь ласка, про лайки. Прошу вас ставити нашим відео на сімейному бюджеті, якщо ви дивитесь і вам здається це корисно. Сідай в машину, скеровує трагічним голосом. Показуй, куди їхати. Під'їжджаємо, пакуємо в багажник мішки з пляшками з-під пива і, немов крадії, намагаємося якнайшвидше звідти втекти. Приїжджаємо додому, вивантажуємо тару. Ззаду підходить син, обіймає мене і каже: «Дякую, тату, за допомогу. Без тебе мені зробити це було б набагато важче». Я обертаюся, він дивиться пильно в очі і усміхається. Героєм для своєї дитини можна стати не обов'язково за допомогою трюків на перекладині або завдяки відпочинку за кордоном. Два пакети з порожніми пляшками, участь у його захопленнях, допомога і підтримка. Навіть якщо треба переступити через свій статус, бути батьком. Павло Сільковський, лікар-анестезіолог, батько трьох синів і двох доньок, підглянуто у Фейсбуці. Друзі, якщо у вас є такі історії, висилайте нам, будь ласка, ми їх з задоволенням будемо публікувати для інших свідомих батьків на каналі «Сімейний бюджет», а також на телеграмі iPlanKids. Даю, до речі, в описі посилання на телеграм iPlanKids. Він присвячений темі фінансової грамотності дітей. І, звісно, там багато таких історій, лайфхаків, книг, ігор буде. Нагадую про лайки і пишіть в коментарях ваш досвід, ваші історії, присилайте їх нам, буду дуже вдячний.